Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Перед судом постане організаторка злочинної групи, яка незаконно привласнила близько дев'яноста п'яти гектарів землі. Стрибнув у криницю. Поліція з'ясовує обставини смерті чоловіка у Лубенському районі. У Лубнах в автотрощі постраждало троє людей. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П з потерпілим водієм. У Карлівці неповнолітній мотоцикліст потрапив у Д Т П. «Шевроле Авео» виїхала за межі проїзної частини дороги та перекинулась. Троє пасажирів автівки госпіталізовані до лікарні. триста вісімдесят п'ять адмінпротоколів від початку воєнного стану склали працівники водної поліції за порушення правил користування річковим і маломірними суднами. На Полтавщині поліцейські викрили ще одну схему викрадення пального з локомотивів. В учасників злочинної групи вилучили шість з половиною тисяч літрів дизпалива. Стріляв у підлітка. Поліція з'ясовує обставини хуліганських дій у Рамадані. Торговця боєприпасами та вибуховими пристроями затримали поліцейські Полтавщини. Схему земельних махінацій на Полтавщині викрили слідчі поліції спільно з Ес Бе У за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Злочинна група підробляла бланки державних актів на право приватної власності на землю, використовуючи анкетні дані підставних осіб, архівні рішення сільських рад ще початку двохтисячних років, а також номери вже зареєстрованих актів. Після оформлення технічної документації та внесення відомостей до відповідних державних реєстрів, організатор та його довірені особи укладали з фіктивними власниками паїв нотаріально засвідчені угоди купівлі-продажу. Спільникам вдалося незаконно зареєструвати та привласнити двадцять вісім земельних паїв, що перебували в комунальній власності Кобеляцької міської тергромади. Завдана державі шкода перевищує чотири і два мільйони гривень. Організатору та співвиконавиці злочинної групи повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану організованою групою в особливих великих розмірах, а також у підробленні та використанні офіційних документів. Обвинувальні акти відносно фігурантів скеровані до суду. Правоохоронці встановили причетність до незаконних оборудок ще чотирьох осіб, які виконували ролі співвиконавців та пособників. Трьом з них суд призначив п'ять років позбавлення волі, звільнивши від відбування основного покарання з випробуванням на два роки на підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Матеріали кримінального провадження відносно ще одного пособника злочинної групи розглядаються у суді.
тридцятого червня у Лубенському районі мешканець міста Гребінка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження повідомив до поліції, що його родич стрибнув у криницю. На місце події прибула слідчо-оперативна група місцевого підрозділу поліції, спеціалісти-криміналісти та працівники Де Ес Ен Ес. За попередньою версією слідства, шістдесятичотирирічний чоловік помер унаслідок падіння у криницю. Наразі тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчі поліції за процесуального керівництва Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Обставини події з'ясовують слідчі. тридцятого червня близько дванадцятої нуль нуль на вулиці Шевченка в місті Лубни сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією слідства, легковик «Ауді» під керуванням водія тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження зіткнувся з автомобілем «Джип», за кермом якого перебував шістдесятирічний водій. Унаслідок зіткнення обидва водії транспортних засобів та п'ятдесятисемирічна пасажирка автомобіля «Джип» отримали тілесні ушкодження. Постраждалих госпіталізовано до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. першого липня близько сьомої п'ятнадцять на автодорозі Полтава-Суми поблизу села Рунівщина в Полтавському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковик ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження зіткнувся з автомобілем «Форд», за кермом якого перебував тридцятитрирічний водій. Унаслідок зіткнення водій ВАЗа отримав тілесні ушкодження та доставлений до медичного закладу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася першого липня близько вісімнадцятої п'ятдесят на автодорозі Миргород-Комишня у межах Миргородського району. Автомобіль «Шевроле Авео», яким керувала водійка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, під час руху у напрямку села Комишня виїхав за межі проїзної частини дороги та перекинувся. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримали водійка та двоє неповнолітніх пасажирів легковика дев'яти та одинадцяти років. Постраждалих госпіталізовано до лікарні. За даним фактом вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство.
Того ж дня у Карлівці сталася ще одна автопригода за участі легковика та мотоцикла. Автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження та мотоцикл, яким керував неповнолітній дві тисячі десятого року народження. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до дитячої міської клінічної лікарні Полтави. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження». Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовує слідство. вісімнадцять фактів порушень правил навігації плавзасобів на воді виявили працівники сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції Полтавщини під час патрулювання акваторії Кам'янського водосховища річки Дніпро. На порушників складені відповідні адміністративні матеріали. З початку дії воєнного стану працівники водної поліції склали триста вісімдесят п'ять адміністративних матеріалів за статтею сто сімнадцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил користування річковими й маломірними суднами. Також у ході патрулювання неподалік села Кривуші було вилучено дві риболовні сітки загальною довжиною близько двохсот метрів. Свіжу рибу фахівці випустили до природнього середовища, а сітки передані в установленому порядку для подальшого знищення. Превентивні рейди поліції на водоймах області тривають. Поліціянти нагадують, що в період дії воєнного стану забороняється навігація для маломірних суден на водоймах області, окрім суден, підприємств, установ, організацій, що займаються промисловим рибальством на Кам'янському та Кременчуцькому водосховищах, а також спеціально уповноважених органів державної влади, які здійснюють охорону водних біоресурсів, працівникам Національної поліції України, представникам Збройних сил України та інших органів державної влади. Правоохоронці області викрили схему розкрадання пального. Четверо працівників відокремленого підрозділу регіональної філії Укрзалізниці, двоє машиністів та їхні помічники систематично зливали пальне з локомотива тепловоза приміського поїзда під час його зупинки на одній з залізничних станцій. Каністри з викраденим пальним фігуранти скидали з локомотива в попередньо обумовленому місці. Згодом зловмисники переливали дизельне пальне з каністр у бочку об'ємом близько двохсот літрів, а потім за допомогою спеціальної помпи перекачували викрадене у ємність, що була вмонтована до вантажного автомобіля. Надалі учасники угруповання вивозили диспаливо на власних автомобілях до Кременчуцького району, де продавали скупнику. Під час слідства правоохоронці з'ясували, що здобуте у злочинний спосіб пальне реалізовувалось населенню через незаконні А З С на території С Т О, що належало батьку одного з фігурантів. За результатами вжитих заходів поліцейські задокументували десять фактів крадіжок дизельного пального на загальну суму понад півмільйона гривень. Двох учасників злочинної групи затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Безпосередньо під час зливу пального з локомотива тепловоза у період його стоянки на залізничній станції у місті Кременчук. Їм обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. Правоохоронці за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення Національної поліції України в Полтавській області провели понад двадцять обшуків за місцями проживання фігурантів та зберігання пального, а також в автомобілях зловмисників. Під час проведення заходів вилучено шість з половиною тисяч літрів дизельного пального, понад сім десятків порожніх каністр, засоби зливу палива, документація, легковий та вантажні автомобілі, на яких здійснювалося транспортування викраденого, грошові кошти та чорнові записи. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури слідчі повідомили чотирьом учасникам злочинного угруповання про підозру за частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Відповідно до інкримінованої статті підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до трьох років. Досудове розслідування триває. До Миргородського райвідділу поліції другого липня близько дев'ятнадцятої тридцять надійшло повідомлення від громадян про звуки пострілів в центрі селища Ромодан. У ході першочергових слідчих та оперативних дій поліцейські з'ясували, що поблизу одного з розважальних закладів у селищі Ромодан двадцятивосьмирічний місцевий житель спричинив тілесні ушкодження п'ятнадцятирічному місцевому підлітку. Лікарі надали неповнолітньому необхідну медичну допомогу. Госпіталізація потерпілому не знадобилась. За попередньою інформацією, правопорушник завдав тілесних ушкоджень хлопцеві, ймовірно використовуючи пневматичний пістолет. Речові докази поліцейські вилучили. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Причини та обставини подій з'ясовує слідство. Працівники слідчого управління поліції Полтавщини та співробітники Служби безпеки України в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення викрили мешканця Кременчука у збуті вибухових пристроїв та набоїв. У ході оперативно-розшукових та слідчих дій правоохоронці встановили, що тридцятичотирирічний мешканець Кременчука причетний до незаконної діяльності, пов'язаної з торгівлею боєприпасами та вибуховими пристроями. За попередньою інформацією слідства, чоловік встиг продати декілька гранат із запалами та близько ста двадцяти набоїв до автоматичної зброї калібру п'ять сорок п'ять. Під час санкціонованих обшуків у фігуранта слідчі виявили та вилучили вибухові портативні пристрої, вибухові речовини, близько трьохсот шістдесяти набоїв калібру п'ять сорок п'ять та боєприпас ВОГ.
Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом розслідується кримінальне провадження, відкрите за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!